Математика, урок 12, частина 8. Тема «Звичайний дріб». Задача на знаходження числа за величиною його частини. Об'єм прямокутного паралелепіпеда. Відкрийте сторінку 56 у підручнику та пригадайте, що потрібно зробити, щоб знайти число за величиною його частини. Прочитайте навчальну одиницю з пам'яті та відтворіть. Щоб знайти число за величиною його частини, потрібно величину його частини поділити на чисельник і помножити на знаменник. Наприклад, знайди число, якщо 3 п'ятих цього числа дорівнюють 15. Розв'язання. 15 поділити на 3 помножити на 5 дорівнює 25. Тепер поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! Виконайте завдання Вундеркота та знайдіть число за величиною його частини. Наприклад, А. Знайди число, якщо 2 сьомих цього числа дорівнюють 4. Так, потрібно 4 поділити на чисельник, тобто на 2, і помножити на знаменник, тобто на 7. 4 поділити на 2. Це буде 2, а 2 помножити на 7 – це буде 14. Тепер поставте відео на паузу та виконайте завдання Б і В самостійно. Перевірте. Б. Знайди число, якщо 4 дев'ятих цього числа дорівнюють 40. Отже, 40 потрібно поділити на 4 і помножити на 9. І отримаємо число 90. І В. Знайди число, якщо 12 сімнадцятих цього числа дорівнює 204. Потрібно 204 поділити на 12 і помножити на 17. 204 поділити на 12 – це в нас буде 17. А 17 помножити на 17 – це буде 289. Чи такі у вас вийшли результати? Чудово! Молодці! Виконайте завдання 2 та допоможіть Знайку записати дроби у порядку спадання. Пригадайте порядок спадання. Так, це від найбільшого дробу до найменшого дробу. Для того, щоб записати подані дроби у порядку спадання, пригадайте, яким буде більший дріб, якщо будуть однакові знаменники.
Так, якщо у дробах однакові знаменники, то більшим буде той дріб, у якого чисельник більший. Відповідно, від якого дробу ми будемо розпочинати писати порядок спадання? Так, правильно, від дробу 10 десятих. Тому поставте відео на паузу та запишіть дроби у порядку спадання. Перевірте. 10 десятих, 6 десятих, 5 десятих, 4 десятих, 3 десятих, 2 десяті, 1 десята. Обведіть найбільший дріб. Так, найбільший дріб 10 десятих. Обведіть його. Чудово! Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, потрібно від більшого числа відняти менше. А щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше, потрібно більше число поділити на менше. Тому поставте зараз відео на паузу та прочитайте цю навчальну одиницю ще раз і спробуйте відтворити з пам'яті. Чудово! Виконайте дію усно і запишіть лише відповідь. Наскільки 12 більше від 4? Правильно, нам потрібно від 12 відняти 4 і отримаємо 8. Отже, відповідь на 8. Б. У скільки разів 12 більше від 4? Так, нам потрібно більше число 12 поділити на менше число на 4 і отримаємо 3 рази. Тобто у 3 рази число 12 більше від числа 4. В. Наскільки 5 менше за 50? Молодці, на 45, адже 50 відняти 5 – це буде 45. А у скільки разів 5 менше за 50? Молодці, у 10 разів, адже 50 поділити на 5 – це буде 10. Запишіть. Чудово! Розв'яжіть задачу усно та запишіть лише відповідь. Марійка виміряла місткість банки в кухлях і записала рівність. Одна банка дорівнює 5 кухлів. Потім місткість цієї ж банки Марійка виміряла в чашках і теж записала рівність. Одна банка дорівнює 10 чашок. Місткість кухля чи чашки більша? І у скільки разів?
Молодці! Місткість кухля буде більшою, ніж місткість чашки. І у 2 рази, адже одна банка 5 кухлів, одна банка 10 чашок. Тобто 10 потрібно поділити на 5 і отримаємо 2 рази. Запишіть, у 2 рази місткість кухля більша, ніж місткість чашки. Чудово! Пригадайте з попередніх уроків математики, що усі круглі числа будуть ділитися на 10, адже кругле число закінчується нулем, так, цифрою 0. І тому за допомогою цифр 1, 0 і 7 запишіть всі можливі трицифрові числа, які будуть ділитися на 10 без остачі. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Отже, перевірте. Якщо потрібно записати всі можливі трицифрові числа, які будуть ділитися на 10 без остачі, то потрібно записати круглі числа. За допомогою трьох цифр 1, 0, 7 можна записати такі трицифрові числа, саме круглі: 170, 710, 700, 100. Ці чотири числа будуть ділитися на 10 без остачі. Чудово! Пригадайте алгоритм письмового ділення двоцифрових чисел, що записаний на сторінці 52. За необхідності можете поставити відео на паузу, відкрити сторінку 52 та прочитати і пригадати алгоритм. Виконайте ділення двоцифрових чисел. Наприклад, 32 поділити на 16. Бачимо, що двоцифрове число 32 – це в нас ділене, дільник 16 також двоцифрове число. Отже, перше неповне ділене і взагалі ділене буде це двоцифрове число, тому у частці буде одна цифра. Добираємо таке число, щоб при множенні на 16 отримати 32. Беремо з найменшого. Беремо 2. 2 помножити на 16. Так, це буде 32. Отже, число 2 нам підходить, тому ми записуємо 2 у частці. 2 помножити на 16 – це буде 32. Ділення завершено. Тепер поставте відео на паузу та виконайте ділення двоцифрових чисел самостійно.
Перевірте. 96 поділити на 16. Підбираємо таке число, щоб при множенні на 16 отримати 96. Можна підібрати відразу із середнього числа, яке буде розташоване між одиничкою і між 10. Це буде 5. Отже, 16 помножити на 5 – це буде 80, а в нас 96, тому нам не підходить. Беремо наступне число 6. 16 помножити на 6. Так, це буде 96. Отже, число 6 нам підходить. Тому ми записуємо у частці 6, а 6 помножити на 16. Як ми ще перевіримо, 6 помножити на 10 – 60, 6 на 6 – 36, а 60 і 36 – це 96. Отже, ділення завершено і результат – число 6. Перевіряємо наступний приклад. 85 поділити на 17. Добираємо таке число, щоб при множенні на 17 отримати 85. Знову ж таки беремо з самого середнього числа, з 5. Отже, 5 помножити на 17, так, це буде 85. Як ми перевіримо? 5 помножити на 1 – 50, 5 помножити на 7 – 35, а 50 і 35 – це 85. Отже, 85 поділити на 17 дорівнює 5. І беремо наступне число 54 поділити на 18. Знову ж таки, беремо посерединці число 5. 18 помножити на 5. Так, це буде 90, а в нас число 54. Отже, нам потрібно взяти меншу частку. Зменшуємо частку. 4 беремо. 18 помножити на 4. Так, це буде 72. Знову ж таки нам не підходить, адже 72 більше, ніж 54. Зменшуємо частку ще на 1. На 3. Отже, 18 помножити на 3. Так, це буде 54. Перевіряємо. 3 помножити на 10 – 30, 3 помножити на 8 – 24. А 30 і 24 – це 54. Отже, 54 поділити на 18 – це буде 3. Чудово! Перегорніть сторіночку, ви знаходитеся на сторінці мудрого задачника. Хоч і завжди я мовчу, та усіх всього навчу. Додавати, віднімати, множити, ділити. З точними науками залюбки дружити.
Сьогодні ми розглянемо задачі на знаходження числа за величиною його частини. Приклад задачі. Дідусь з повного бідона відлив 2 літри молока, що становить 1/5 цього бідона. Скільки літрів молока було в бідоні спочатку? Міркуємо так. Нам відомо, що дідусь відлив 2 літри молока, що становить п'яту частину цілого бідона. Обчислимо, скільки літрів молока було в бідоні спочатку. Отже, 2 поділити на 1 помножити на 5 – це дорівнює 10 літрів. Отже, спочатку в бідоні було 10 літрів молока. Запишемо коротку умову розв'язання та повну відповідь задачі. Ось ви можете бачити зразок запису цієї задачі. Тому зараз відкрийте робочі зошити та запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Задача 8. Розв'яжіть задачу на знаходження числа за величиною його частини у робочому зошиті. Прослухайте самий текст задачі. На лінію вийшло 56 тролейбусів, що становить 1/8 всіх тролейбусів автопарку. Скільки всього тролейбусів в автопарку? Отже, для того, щоб розв'язати цю задачу, потрібно записати умову до задачі. Що відомо? Так, що всього було тролейбусів у автопарку, нас запитують, і відомо, що вийшло 56 тролейбусів, і це 1/8 всіх тролейбусів. Тому так і запишемо. Було знак питання тролейбусів. Вийшло 56 тролейбусів, і ці 56 тролейбусів становлять 1/8 всіх тролейбусів автопарку. І ось така в нас буде умова до задачі. Розв'язання. Оскільки це задача на знаходження числа за величиною його частини, тому вона розв'язується однією дією. Отже, відомо, що 56 тролейбусів – це і є 1/8 всіх тролейбусів автопарку. Щоб знайти число за величиною його частини, потрібно спочатку поділити на чисельник, а потім помножити на знаменник. І вийде 56 поділити на 1 помножити на 8. 56 поділити на 1 – це буде 56. І тепер потрібно 56 помножити на 8. Тому під низом запишіть множення у стовпчик. 56 помножити на 8. І тепер поставте відео на паузу та виконайте обчислення.
Перевірте. 56 помножити на 8 буде 488. Отже, дорівнює 488 тролейбусів. Так скільки всього тролейбусів в автопарку? Так, всього в автопарку 448 тролейбусів. Чудово! Запишіть задача 9 і у підручнику на сторінці 59 розв'яжіть задачу знову ж таки на знаходження числа за величиною його частини. На стоянці 20 вантажівок. Це становить 1/2 всіх автомобілів на стоянці. Скільки автомобілів на стоянці? Тільки що таку задачу ви розв'язували у робочому зошиті. У підручнику читали зразок розв'язування цієї задачі. Тому поставте відео на паузу та спробуйте самостійно скласти умову до задачі, а також записати розв'язання і відповідь. Перевірте. Автомобілів, знак питання, штук. Вантажівок 20 штук. Це становить 1/2 всіх автомобілів на стоянці. Розв'язання. Щоб знайти число за величиною його частини, потрібно число поділити на чисельник і помножити на знаменник. Тобто 20 поділити на 1 і помножити на 2 – це буде 40. Тому всього 40 автомобілів на стоянці. Дуже добре. Пригадайте, що потрібно зробити, щоб виміряти об'єм прямокутного паралелепіпеда. На сторінці 59 прочитайте навчальну одиницю та запишіть пропущене. Щоб виміряти так, об'єм прямокутного паралелепіпеда в кубічних сантиметрах, потрібно визначити, скільки одиничних кубів він містить, так. Тому поставте відео на паузу, прочитайте два рази навчальну одиницю і третій раз відтворіть із пам'яті. Чудово! І тепер знайдіть об'єм прямокутного паралелепіпеда, складеного з кубиків, ребро яких дорівнює 1 см. Тобто, якщо куб має ребро 1 см, то його об'єм буде 1 кубічний сантиметр, так. Тому порахуйте, будь ласка, скільки у нас кубиків на малюнку А.
Правильно, 8 кубиків, і тому об'єм буде 8 кубічних сантиметрів. Малюнок Б. Молодці, 12 кубиків і об'єм 12 кубічних сантиметрів. І малюнок В. Молодці, кількість кубиків 24 і об'єм 24 кубічних сантиметри. Чудово! Перегорніть сторінку. Ви знаходитеся на сторінці великих перегонів. Тому оберіть автомобіль, на якому будете брати участь у авторалі, та обведіть його. І тепер поставте відео на паузу, на секундомірі поставте 4 хвилини і виконайте запропоновані завдання. Молодці! Чудова робота!